Всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні Volkswagen Touran 2011 року випуску, 2-літровий дизельний мотор 103 кВт. Хорошій комплектації. Красивий білий колір. Релінги. З автоматичною коробкою передач, шестиступеневою мокрою DSG. Все скло по периметру рідне. Ось так виглядає автомобільчик по периметру. Омивачі фар, противотуманки. Заведений рівно, тихо працює цей моторчик. Дуже-дуже хороший стан. Що знаружи по кузову, салон як новий. Ну, ось дивіться, стан кузова. Літня, практично нова резина, високопрофільна, тому комфортно буде їхати. Значить, 205 55 R16. Так, ну і саме цінне цього автомобіля що? Звичайно ж, салон, об'єм салону, багажник. Гляньте, скільки тут місця. Справжній мінівен німецький. Карти, гляньте стан. Ось крісла, дивіться, яка комплектація посередині з алькантарою. Ось так, коли розкладені сідушки. Також, бачите, салон трансформер. Можна зробити ось так от столик.
Хлоп. Ось такий стан салону. Ну, дуже-дуже акуратний, чистий, опрятний, не затертий, не заюзаний. Зараз подивимося технічно. Ось водійська сторона, стан руля, датчики автоматичного світла, круїз-контроль, мультируль. Що тут у нас ще є? Клімат-контроль, підігрів сидінь передніх. Пробіг 272 тисячі.
Що ж, друже, маю твої нові привітики, які ти надсилаєш нам на телеграм DJFM 098 2008 968.
Оригінальний. Зараз подивимося, як працює двигун.
Також завантажуй додаток DJFM, натискай кнопочку «Привіти», і твій меседж буде в ефірі. Від Ігоря маємо вітання.
Коробка прекрасно працює.
Привіт, Діджик, вітання усім з Ірпеня, слухаю.
Ось робота двигуна. 2 літра 103 кВт, 150 лошадок. Дуже класно, рівно і тихо працює двигун.
В цій машині мінявся маховик. Після 200 тисячах, ви знаєте, на цих двигунах і коробках починає підстукувати маховик. Поміняний. Тому вам це не потрібно буде робити. По вихлопу. Що у нас по вихлопу? Та у нас тут все дуже добре. Нічого тут не димить. Ось такий у нас сьогодні класний німецький мінівен. Volkswagen Touran. Класній комплектації. Красивий білий нарядний колір. 11 рік. Кому потрібно, звертайтесь. Запрошую вас на наш автомайданчик. Подивіться, скільки автомобілів. Є що вибрати. Кожен день щось привозимо, щось продається. На цьому все. До зустрічі!